Доброго дня! Мене звати Тарас Мірошниченко, я керівник практики міжнародного корпоративного права та фінтех у юридичній компанії "Приходько та партнери". І сьогодні я хочу розповісти вам про юридичний супровід криптодіяльності. Ми надаємо повний спектр послуг з оптимізації податкового тягаря при операціях з криптовалютами, наприклад, підбір оптимальної юрисдикції в залежності від вашого виду діяльності. Ми працюємо з відомими криптобіржами Binance, WhiteBit тощо, забезпечуючи нашим клієнтам безперебійний доступ до широкого спектру криптовалютних активів. Наші юристи спеціалізуються в отриманні найпоширеніших видів криптоліцензій VASP, MSB, що дозволяють здійснювати обмін криптовалют між собою на фіатні кошти, криптозберігання та інші види діяльності, що відповідають вашим потребам. У випадках втрати доступу до криптогаманців наша юридична команда має необхідні знання, щоб надати ефективну підтримку в консультуванні, розблокуванні гаманців та відновленні доступу до цифрових активів. Ми взаємодіємо з регуляторами в ключових юрисдикціях, щоб забезпечити своєчасну та достовірну інформацію та зробити ваш бізнес конкурентноспроможним на ринку криптовалют Європи, Азії та Америки. У випадку нагальної потреби ми надаємо послугу з супроводу купівлі та продажу готових компаній з криптоліцензіями або іншими дозвільними документами, забезпечуючи чистоту операцій та швидке переоформлення бізнесу. Якщо у вас є питання, пов'язані з криптоактивністю, і ви хотіли би отримати професійну консультацію, телефонуйте за вказаними номерами телефону, пишіть в будь-який зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.